Привіт, друзі! В сьогоднішньому відеоролику хочу вам розказати про новий Telegram-бот, в якому ми купляємо планети, і ті планети нам приносять від півтора до шести відсотків в день. Я інвестував сюди сто доларів і заробляю три з половиною відсотка кожного дня. Якщо цікаво, дивіться даний відеоролик до кінця. І так, друзі, привіт! Ще раз, ви на каналі Крипто Хомяк, в якому я розказую і показую, як можна заробити гроші в інтернеті. В сьогоднішньому відеоролику хочу вам розказати про Telegram-бот, в який нам потрібно інвестувати свої кошти. Тут безкоштовно нам дається одна планета, яка нам дещо буде приносити, але на ній багато не заробити. Тому даний проект буде більш інвестиційний для тих, хто бажає вкласти свої кошти і на тому заробляти кошти. Як я говорив на початку, ми будемо тут заробляти від півтора до шести процентів в день. Я вклав сто доларів і на тому я буду получати три з половиною процента. Давайте зайдемо в планети і зразу подивимося, яка у мене планета куплена. Як можемо бачити, в мене куплена дана планета і мені приносить, як я говорив, три з половиною процента в день. Таким чином я тут і заробляю, і буду в дальнішому показувати, як даний проект платить і заказувати виплату. Більш детальніше я вам зараз все розкажу. Найперше, щоб почати тут заробляти, вам потрібно перейти по партнерському посиланню. Моє буде знаходитись під відео, а ваше буде знаходитись на головній сторінці. Ви його копіюєте і в дальнішому скидаєте користувачам, які бажають зайти по вашій партнерській програмі. Реферальна програма, давайте подивимося, зразу складає три рівня. З першого рівня ми отримуємо десять процентів від поповнення, з другого два і з третього один процент від поповнення. Також у нас є тут місії, тут є денні бонуси, денний бонус за поповнення, запрошення друзів. Таким чином ми, в принципі, можемо ще і безкоштовно тут збільшувати свій заробіток, заробляти нам монетки, які в дальнішому ми можемо як зробити, так би мовити, реінвест і збільшувати свій заробіток, прокачувати аккаунт, або просто заказувати виплату. Щоб заказати виплату, нам потрібно тут зайти на wallet, після того або зробити депозит, або заказати виплату. Виплату ми можемо заказати як на Payeer кошельок від десяти даних монет, які тут є ігровими, або в Telegram зірки від дво-, від ста монет, на криптовалюту, на різні монети можна тут вивести, як є на ю ес ді ти, на Тон, Litecoin, Bitcoin. Тут є різна мінімальна сума. Я буду виводити, напевне, скоріше всього, або на Тон, або на ю ес ді ти Тон, тут тисячу монет для того, щоб назбирати мінімальну суму. Як можете бачити, в мене десять тисяч монет, це є дорівнює сто доларів. Таким чином, я тут сюди зробив депозит. Депозит тут робиться просто, нажимаємо депозит, вибираємо суму, яку хочете зробити, вибираєте, через який спосіб оплати ви будете робити, чи зірками, чи Payeer кошельком, чи криптовалютою. Я робив криптовалютою, зарахування відбувається досить швидко, тому з тим проблем нема. Після того, як ви зробили депозит, заходите в свої планети і вибираєте планету, яку ви бажаєте купити. Все залежить від того, яку ви інвестицію сюди зробили. Мінімальна, як я бачу, тут менше десять, менше одного долара інвестиція для того, щоб почати тут мінімально щось заробляти. Але з одного долара, як всі розуміють, багато ви не заробите, тому раджу придивитися до більш цікавіших тарифних планів від двох процентів до двох з половиною хоча б в день, щоб отримувати винагороди. Тоді є можливість для того, щоб ви тут щось заробили. В принципі, тут коротенько вам все розказав, показав, щоб зібрати винагороду на даному сайті. Нажимаємо на головній сторінці Home, після того Collect. Наші монетки додаються сюди наверх. І як можемо бачити, якщо нажимаємо на монетки, ми зразу переходимо на вкладку Баланс, де ми можемо як заказати виплату, так і зробити депозит. Про те, що я вам говорив. Також є мови, мова є англійська і є мова, якою я не бажаю користуватися, тому буде на даний момент англійська мова. Можливо, добавлять з часом і більше інакших мов. У мене на даний момент в секунду даних монеток виходить нуль точка два нуль чотири. Таким чином, я кожної секунди отримую винагороду. Як можемо бачити, як в мене біжать монетки і мій заробіток збільшується. В дальнішому, коли я буду заказувати виплату, я обов'язково зроблю відеоролик, покажу, що даний проект платить, а даний проект сто процентів платить, і тому я в даний проект і зайшов. Якщо вам цікава була інформація і корисне було відео, не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку і пишіть коментар. Буду радий з вами поспілкуватися. Всім гарного дня, мирного неба і зустрінемося в мене на каналі в нових відеороликах.